Таємна постанова Ц К К П Р С, підписана особисто Горбачовим з печаткою Центрального комітету Компартії про те, як за кордоном створювати комерційні фірми, компанії, трасти, банки і як вивозити золото партії в фізичному вимірі, як перераховувати із, казна, із Банка Радянського Союзу, із рахунків Ц К К П Р С ці гроші. Так, і там лежали копії, ксерокопії банківських платіжок, звіти про вивіз золота і в який спосіб їх вивозили з пасажирськими літаками, як це робилося. І там були розписки старших офіцерів першого головного управління К Д Б С С С Р, це зовнішня розвідка, які готівкою в чемоданах вивозили валюту в різні е, країни світу, в тому числі в Африку, Сполучені Штати Америки, Латинська Америка, для фінансування комуністичних рухів. Коли Радянський Союз рухався до розпаду, згадайте, що почалося робити. Був прийнятий перший закон Радянському Союзі про кооперацію, де дозволявся приватний сектор комерційної діяльності. Почалися відкриватися перші комерційні банки, приватні банки. Хто їх захопив? Керівники різноманітних комсомольських організацій, структур, обласних організацій, Ц К, Ц К, В Л К С М України і так далі. Це все була агентура Комітету державної безпеки України. Комітет державної безпеки готував запасні аеродроми з використанням е, фінансів Комуністичної партії Радянського Союзу для економічного фінансового фундаменту і народження капіталізму в союзних республіках чи в Радянському Союзі, якби він не розпався. Це готували завчасно. От. І туди входили до цих різноманітних комерційних структур ті, в руках яких знаходилася державна власність.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.